Десятки людей, смачна їжа, творчість і усі у вишиванках. На території ліцею номер дванадцять у мікрорайоні Вишків зібралися усі охочі, щоб підтримати Зе Ес У.
Гарна ярмарка, і корисна дуже ярмарка, і всі ці гроші підуть на благодійність для нашої армії, для воїнів, для Зе Се У. І ми дуже раді. Такі ярмарки треба проводити якмога частіше.
Пані Валентина вже встигла зробити покупки для своїх чотирьох онуків на ярмарку і заодно й собі покуштувала смаколики.
Ми багато встигли придбати, і лотерею, і пироги, все, що хочете, все придбали.
Встигли скуштувати щось смачно?
Так, їли цей, куліш їла. Дуже смачний.
Чим же таким смачним пригощають на ярмарку, йдемо дивитися й собі.
В асортименті вже і сольоні смаколики були, і круасани, і сосиска в тісті, і торти, і приколочки, і бантики. Асортимент дуже широкий.
Желе в нас є, сирні палочки, еклерчики, тортики, водичка. Все-все-все дуже смачно. Попкорн, солодкі в асортименті.
Пані Яна розповіла, що батьки готували все разом з дітьми до двох-трьох днів. Вона переконана, що такі заходи варто проводити, адже вони важливі і для дорослих, і для дітей, а також і для Зе Ес У.
Варто, варто, тому що з цими ярмарками і з цим всім ми наближаємо нашу перемогу.
Серед різноманіття їжі на ярмарку були й інші розваги для дітей – майстер-класи з малювання, батути, танці та музика у виконанні учнів школи. Окрім цього, завітали козацькі отамани, які показували дітям справжню зброю сімнадцятого століття та розповідали про старовинний телефон.
Він називається бунчук. Це засіб зв'язку козаків. Е, коли в поході або в бою знайти отамана дуже складно, його не видно. То біля отамана ходив бунчужний із піднятим бунчуком. І всі бачили, де знаходився отаман. Тобто це був засіб зв'язку. На той час мобільний телефон. І якщо бунчук падав, то військо залишалося без керівника.
Також на ярмарку були екстрені служби. Усі охочі могли приміряти їхнє спорядження і спробувати себе в ролі героя, який рятує життя. Організаторка заходу та волонтерка Наталія Грушка каже, що такий ярмарок у ліцеї проводиться вже втретє і кожного разу з душею та великою метою.
Передано на передову сорок чотири машини. Десь дванадцять-тринадцять нам передали люди, які хтось купив, придбав, хтось вдома мав, ми поладили, передали, а інші всі придбані. І от ви розумієте, що минула ярмарка, там дві-три машини нам вдалося купити, тому що зібрані були кошти. Але це, я кажу, спільна робота. Сітки маскувальні, дванадцята гімназія, певно, певно, кращих павучків, ніж в дванадцятій гімназії, і на Вишкові немає в місті.
Директорка гімназії додає, вся шкільна родина об'єднується, аби допомогти Зе Ес У.
До нас звертаються за допомогою саме по сітках, то ми завжди маємо чим допомогти, тому що від першокласника і технічний персонал, і вчителі долучаються всі до цієї справи на перервах, під час уроків трудового навчання і техперсонал, коли має хвилинку.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій зауважує, Вишківська громада з початку повномасштабного вторгнення активно долучається до волонтерства.
Сьогодні вона от така сімейна. Воно нагадує ще те, що ми маємо бути єдині, що саме родина якраз от з, ну, з всіх збирає докупи, і ми тоді в єдності маємо цю силу. Сьогодні ми бачили дуже гарне дійство з рушниками. Кожен прийшов своїм сімейним рушником, щоб показати, підтвердити те, що ми є українці, що ми люди, які маємо свої цінності, сімейні цінності, національні цінності, і кожен раз це підкреслюємо.
Саме на цьому ярмарку вдалося зібрати двісті сімдесят сім тисяч шістсот дванадцять гривень на підтримку Зе Ес У. Цей захід не про смачну їжу чи розваги, це про єдність, щирість і велике серце громади, яка об'єднується задля однієї важливої мети – наблизити нашу перемогу.